Всім привіт, хто на каналі Територія сили. Сьогодні проведу для вас тренування для збільшення об'єму, сили та гіпертрофії м'язів з додатковою вагою. Скажу зразу, дане тренування не підійде тим людям, які підтягуються менше 12-15 разів з власною вагою. В якості додаткової ваги я буду використовувати дві 6-літрові баклажки, які я буду цепляти на пояс з ланцюжком. Розпочнемо ми з підтягувань з додатковою вагою. Для цього вам знадобиться пояс, який можна придбати в будь-якому спортивному магазині в інтернеті, та магнезія. Магнезію ми використовуємо для того, щоб ваш хват був цепкіший і ваші м'язи краще включалися в роботу. Полетіли. Дві баклахи по 6 літрів на 8 повторень. Чому 8? Не 10 і більше. Тому що якщо ви будете підтягуватися в силовому форматі більше 10, ви будете тренувати витривалість і аж ніяк не силу. Вам потрібно робити 6, 8, 9 повторів, не більше 10. 8 повторень. Таких робите 4-5 робочих підходів з відпочинком в 2-3 хвилини. При цьому, коли підтягуєтесь, старайтесь зводити лопатки, включаючи м'язи спини. Наступне це у нас бруси. Тут ми вже попрацюємо над грудним м'язом та трицепсом. Зараз я вам покажу правильну техніку віджимань на брусах з додатковою вагою. Ви своїми ногами відштовхуєтесь і зразу вижимаєте себе в упор. При цьому намагайтесь стабілізуватись. Включаєте в роботу прес, ноги прямо, голова дивиться вниз. Стегна свої також напружуєте і починаєте віджиматись на 8 повторень. Щоб ваші баклажки не розхитувало, ви можете ноги прижати до них. Друзі, у мене другий підхід. Продовжуємо роботу над грудними та трицепсом. Виконую 8 повторень. При цьому важливий нюанс. Якщо ви хочете, щоб у вас краще в роботу включалися грудні, то ви свої лікті повинні розвернути ось таким чином. Якщо ж ви хочете, щоб у вас у роботу краще включався трицепс, ви повинні лікті прижати до тулуба, при цьому своє тіло вирівняти ось таким чином. Працюємо далі, 8 повторень.
Тут так само виконуємо 4 робочих підходи по 6, 8, 9 повторень з відпочинком у 2-3 хвилини. Наступну вправу я запозичив із важкої атлетики. Для цього вам знадобиться сумка. Після цього ви баклажки ставите прямо всередину. Поставили баклажки всередину. До речі, використовуйте сумку, яку вам не шкода, тому що під час виконання можливі розриви сумки, тому цього треба уникати. Що ми робимо? Ставимо сумку перед собою, беремо таким чином і закидуємо на груди. І вижали. Дана вправа потренує ваше тіло в комплексі, починаючи з ніг, рук, плечей. Навіть верхня грудна включається в роботу. Кількість повторів тут теж 6, 8, 9, не більше 10. Ми не тренуємо витривалість, ми тренуємо силу. Народ, попрацювали ми над руками, грудними, ногами, однак доцільно буде допрацювати ще над спиною, так як спина – це ваш силует. Для цього ми використовуємо нашу додаткову вагу і будемо виконувати тягу одною рукою на широкий м'яз спини. Впираємось коліном протилежним, спину тримаємо прямою і тягнемо до тазу. 8 повторень. Також не забувайте пропрацьовувати і іншу сторону. Тут уже ми ставимо протилежне коліно, впираємось на лавку і тягнемо одною рукою. Голова прямо, спина пряма. До тазу.
Виконуємо таких 4 робочих підходи по 6, 8, 9 повторів. Тренуємо силу. Росте сила, значить, ростуть ваші м'язи. Закінчив я виконання даного тренування. В принципі, експериментувати можна по-різному, вправи можна використовувати будь-які. Шукайте вдома баклажки, шукайте стару сумку та пробуйте виконати дане тренування. Пишіть коментарі під даним відео та підписуйтесь на мій канал Територія сили. Всім до наступної зустрічі!